Пролісок. Українська народна казка. Був собі малесенький пролісок. Узимку він спав у мерзлій землі. Йому було холодно. Снилась проліскові весна. Одного разу припекло сонечко. Земля відтанула, пролісок відчув тепло. І поліз крізь товщу торішнього листя, крізь сніг і льодову кору. Потім він потягнувся, розправив зелені ручки і подумав: це вже, мабуть, весна прийшла. І розкрив свої блакитні очі, усміхнувся і сказав: «Добрий день, весненько!» Йому відповів легенький вітерець: «Привіт, привіт, проліску!» Злегка гойднув квіточку і полетів далі. На ніжну голівку з куща злетіла крапля прохолодної, свіжої води. «Ой, що це?» – скрикнув пролісок і радісно засміявся. Ніби у відповідь залунала дзвінка, весела пісенька синички Зіньки, яка сиділа над ним на кущику. То весна, проліску, весна!